Адміністративні послуги треба переводити на електронну платформу. В цьому переконаний лідер політичної партії «УКРОП» Борис Філатов. Це питання є основним у стратегії розвитку Дніпропетровська, яку політик нещодавно представив мешканцям мегаполісу. За його словами, саме перехід на електронну систему надання адміністративних послуг дозволить зменшити рівень корупції та зробить роботу влади більш прозорою та ефективною. Обговорювали та шукали шляхи втілення нововведень у життя під час засідання круглого столу на тему «Зручне місто – електронне місто».
Програма «Зручне місто, електронне місто – необхідність», впровадження якої диктує час. Борис Філатов зауважив, ми живемо в епоху постіндустріального суспільства, а тому усі питання, які обговорювалися на конференції, це потреба сьогодення.
Все, что мы сегодня наработали, мы учтем в нашей программе. И я вам скажу, что по большому счету основные тезисы, они все равно пересекаются и являются взаимо как бы заменяемыми. Сегодня, может быть, мы все-таки дошлифовали уже окончательно наше видение электронного города.
Аби полегшити роботу працівників комунальних служб та, перш за все, зробити процес подачі заявок для громадян зручним, і створили сайт. Там люди можуть залишати свої заявки з приводу ремонту труб, забезпечення опалення та інших комунальних послуг.
Я думаю, где-то с 1 декабря 2015 года все обращения жителей по всем вопросам ЖКХ будут приниматься на один единый номер. То есть по всем вопросам. Это касаемо дорог, освещения, жилого фонда, бездомных животных, упавших деревьев, то есть абсолютно всего.
У передових країнах Заходу вже давно фахівці створили бази особистих даних, які належно захищаються. Аби не нанести матеріальний та, в першу чергу, іміджевий збиток нашому місту, необхідно встановити надійну систему захисту матеріальних баз і мати штат професійних працівників.
Для нормального функционирования программы «Электронный город», как минимум первое, что необходимо, это использование самого передового аппаратного обеспечения и, наверное, как минимум уровень сотрудников, которые это будут обслуживать.
Щоб полегшити життя дніпропетровцям та удосконалити роботу більшості сфер нашого суспільства, треба впровадити цей проект. Фахівці кажуть, більшість роботи по створенню електронного міста на себе повинна брати влада, адже вона має ресурси та спеціалістів. Проте необхідно також враховувати побажання городян.